Жуль Верн. П'ятнадцятирічний капітан. Частина перша. Розділ дев'ятий. Капітан Сенд. Жалість та жах – перше, що відчули пасажири Пілігрима після катастрофи. Загибель капітана Халла та п'ятьох матросів приголомшила усіх. Все відбулося в них на очах, а вони були безсилі допомогти своїм побратимам. Дік та його супутники не встигли вчасно навіть для того, щоб витягти з води поранених, проте ще живих людей і підставити корпус корабля під удари розлюченого кита. Океан поглинув капітана Халла та його матросів. Коли пілігрим нарешті наблизився до місця катастрофи, місіс Уелдон стала на коліна і простягнула руки до неба. «Помолімося», – промовила вона. Малий Джек зі сльозами на очах став поряд. Нещасна дитина, він все зрозумів. Дік Сенд, Нен, Том та решта негрів стояли, похиливши голови. Усі повторювали слова молитви, якою місіс Уелдон зверталася до Бога, благаючи його змилостивитися над тими, хто щойно постав перед ним. Потому місіс Уелдон звернулася до своїх супутників. «Друзі, тепер попросімо Всевишнього сили та мужності для нас самих». Дійсно, вони потребували допомоги Всевишнього, адже їхнє становище було вкрай важким. Корабель втратив і капітана, і матросів. Загубившись посеред безкрайнього тихоокеанського простору, за сотні миль від найближчого острову, він безпорадний проти вітру та підводних течій. З чиєї злої волі пілігрим зустрів цього кита? Яка мана спонукала бідолашного капітана Халла, зазвичай такого обачливого, піти на такий страшний ризик заради того, аби поповнити трюми? В історії китобійного промислу випадки, коли гине весь екіпаж шлюпки і нікого не вдається врятувати, нараховують одиниці. Безумовно, загибель капітана Халла та його товаришів виявилася великим нещастям. На пілігримі не залишилося жодного з колишнього екіпажу. Хоча ні, один залишився – Дік Сенд, молодший матрос, п'ятнадцятирічний юнак, ще зовсім хлопчисько. Саме йому доведеться тепер замінити капітана, боцмана, всю команду. На кораблі перебували пасажири, матір з малою дитиною, їхня присутність ще більше ускладнювала ситуацію. Щоправда, були ще п'ятеро негрів. Ці шляхетні, хоробрі та щирі люди готові були виконати будь-який наказ того, хто тепер очолював їхній корабель, але ж вони зовсім нічого не тямили у морській справі. Дік Сенд закляк на палубі. Схрестивши руки на грудях, він глядів на воду, що поглинула капітана Халла, його заступника, людину, яка замінила йому батька. Потому він поглянув на обрій. Він шукав хоча б якийсь корабель, до якого можна звернутися за допомогою, або хоча б довірити йому місіс Уелдон.
Але Дік не збирався покидати пілігрим. О, ні. Спочатку він зробить усе, щоб завести вітрильник до найближчого порту, адже на іншому кораблі місіс Уелдон та її сину було б набагато безпечніше, і Діку не довелося б переживати за життя двох найдорожчих йому людей. Океан був пустинним. Після зникнення смугача ніщо не порушувало його спокою. Навкруги від пілігрима були лише небо та вода. Дік Сенд точно знав, що пілігрим знаходиться обабіч від звичного шляху торгових суден і що всі китобійні флотилії цієї пори року ще полюють далеко на півдні. Отже, слід дивитися небезпеці прямо у вічі, без прикрас. Подумки попросивши небо про допомогу, Дік глибоко замислився. Що він вирішить? Цієї хвилини на палубі з'явився корабельний кок, який кудись зник після катастрофи. Ніхто не міг сказати, яке враження справила на нього нещодавня трагедія. Він дуже уважно слідкував за усім перебігом фатального полювання, проте не промовив ні слова, не зробив жодного руху. Якби комусь тієї хвилини спало на думку глянути на нього, то спостерігача вразила б байдужість, з якою він спостерігав за подіями. В будь-якому випадку він зробив вигляд, що не почув заклику набожної місіс Уелдон, що молилася за потопельників, і взагалі ніяк не відгукнувся на нього. Тепер Негоро без поспіху пройшов на корму, де стояв Дік Сенд, і зупинився за три кроки до нього. «Ви хочете щось сказати мені?» – запитав Дік Сенд. «Ні», – байдуже відповів кухар. «Я хотів би поговорити з капітаном Халлом, але якщо його немає, то з боцманом Хоуіком». «Ви ж бачили, вони обидва загинули», – вигукнув Дік. «Хто ж тепер керує кораблем?» – зухвало запитав Негоро. «Я», – без вагань відповів Дік Сенд. «Ви?» – Негоро стенув плечима. «П'ятнадцятирічний капітан?» «Так, п'ятнадцятирічний капітан», – відповів Дік, роблячи крок назустріч. Негоро позадкував. «Пам'ятайте, – промовила місіс Уелдон, – тут є лише один капітан, капітан Дік Сенд, і нехай ніхто не сумнівається, що йому вдасться змусити усіх коритися його наказам». Негоро вклонився, глузливо пробурмотів щось собі під ніс і зник в своєму камбузі. Отже, Дік Сенд вирішив. Тим часом вітер набрав сили і безкрайній простір червоних рачків залишився далеко позаду. Дік Сенд оглянув вітрила, потім уважно подивився на людей перед ним. Він відчув, що якою б важкою не була відповідальність, він не має права її уникати. Його супутники тепер пильно дивилися на нього і, зрозумівши, що він може покладатися на цих людей, юнак відповів їм взаємністю. Дік усе тверезо зважив. За допомогою Тома та його компаньйонів він міг, залежно від обставин, налаштувати або згорнути вітрила. Проте він добре усвідомлював, що має недостатньо знань для того, аби визначити положення судна у відкритому морі за допомогою приладів. Ще б років чотири або п'ять, і Дік Ґрунтовно підготувався б до складної та захоплюючої професії моряка. Він навчився б користуватися секстантом, приладом, за допомогою якого капітан Халл щодня вимірював висоту небесних тіл. Використовуючи хронометр, що вказує на час грінвицького меридіана, він за різницею в часі вирахував би довготу. Сонце стало б для нього вірним порадником, місяць та зорі промовляли б до нього: твій корабель знаходиться в ось такій точці океану, найдосконаліший та безпомилковий годинник, який ніщо не здатно зіпсувати, циферблат, яких небо, а стрілки зорі щоденно б вказував на час та подолану кораблем відстань. За допомогою астрономічних спостережень він зміг би, як капітан Халл, визначити з точністю до однієї милі положення пілігрима, курс, за яким він йде, і курс, якого слід дотримуватися. Але Дік Сенд вмів визначати положення судна лише приблизно, спираючись на показники компаса та лага, з похибкою на вітер та течію. Однак Дік не злякався. Місіс Уелдон здогадалася про все, що відбувалося в серці сміливого юнака. «Дякую, Діку», – промовила вона рівним голосом. «Капітана Халла більше немає серед живих. Весь екіпаж разом з ним. Доля вітрильника в твоїх руках. Я вірю, Дік, ти врятуєш корабель і всіх нас». «Так, місіс Уелдон», – відповів Дік, – «Господь допоможе мені. Том та його друзі хороші люди, ти можеш повністю розраховувати на них. Я знаю, я навчу їх морській справі, і ми разом керуватимемо судном. За хорошої погоди це не складно, а от під час бурі. Але нехай, ми подолаємо буревій і врятуємо вас, місіс Уелдон, малюка Джека, усіх. Я відчуваю, мені до снаги це», і він повторив: «Господь допоможе». «Ти можеш визначити теперішнє положення пілігрима, Дік?» – запитала місіс Уелдон. «Це легко», – відповів Дік. «Достатньо подивитися на карту, там капітан Халл вчора позначив наше місце. А ти зможеш повести корабель в необхідному напрямку? Так, я дотримуватимуся курсу на схід, приблизно на той пункт, до якого ми маємо причалити. І ти, звісно, розумієш, Діку, що після того, що сталося, можливо, і навіть необхідно змінити наші початкові наміри. Звичайно, пілігрим не піде тепер до Вальпараїсо. Найближчий американський порт. Ось віднині наша мета. Звичайно, місіс Уелдон, відповів Дік. Не хвилюйтеся, американський континент простягається так далеко на південь, що ми ніяк не зможемо його оминути. З якого боку він знаходиться? Запитала місіс Уелдон. Ось там, сказав Дік, вказуючи рукою на схід, який він визначив за компасом. Ну добре, Діку, Вальпараїсо чи будь-який інший порт – це неважливо. Єдина наша мета – дістатися землі. І ми дістанемося її, місіс Уелдон, впевнено промовив хлопець. Я обіцяю, що доставлю вас в безпечне місце. Однак я не втрачаю надії, що ближче до суші ми зустрінемо якийсь корабель, що здійснює каботажні рейси. Розумієте, місіс Уелдон, здіймається північно-східний вітер. Дасть Бог, він втримається, і тоді ми й не стямимося, як сходитимемо на берег.
Налаштуємо усі вітрила від гроту до клівера і полетимо швидше за світло. Молодий матрос говорив із впевненістю досвідченого моряка, який знає, на що здатен його корабель, і не сумнівається, що за будь-якої швидкості він не втратить керма над ним. Він хотів вже стати до штурвала і покликати своїх супутників, аби ті налаштували вітрила, але місіс Уелдон нагадала йому, що найперше треба визначити місце знаходження пілігрима. Дійсно, це треба було зробити найпершим. Дік збігав в каюту і приніс звідти карту, на якій виднілася вчорашня позначка місцезнаходження вітрильника. Тепер він міг сказати місіс Уелдон, що пілігрим знаходиться під сорок три градуси тридцять п'ять мінут південної широти та сто шістдесят чотири градуси тринадцять мінут західної довготи, оскільки за минулу добу вони майже не зійшли з місця. Місіс Уелдон схилилася над картою. Вона пильно вдивлялася на брунасту смугу, що зображала землю праворуч від океану. Це було узбережжя Південної Америки, величезна перепона від мису Горн до побережжя Колумбії, що відділяє Тихий океан від Атлантичного. Дивлячись на розстелену карту, на якій вмістився весь океан, здавалося, що земля зовсім близько, і пасажири пілігрима зможуть легко дістатися домівки. Подібне враження виникає у всіх, хто не звик до масштабу морських карт. Побачивши землю на карті, місіс Уелдон подумала, що і справжня земля ось-ось з'явиться на горизонті. Між тим, якщо б пілігрим був зображений на цій карті в правильному масштабі, він виявився б менше за інфузорію туфельку, і тоді ця математична точка без суттєвого розміру була б на карті такою ж одинокою та розгубленою, так само, як і пілігрим, посеред безкрайнього морського простору. Дік не відчував подібного, він точно знав, наскільки далеко знаходиться земля, що багато сотень миль відокремлюють корабель від неї, проте це не похитнуло його впевненості. Відповідальність, яку відчував всім своїм єством, перетворила його на дорослого чоловіка. Настав час дій. Необхідно було скористатися з північно-західного вітру, який швидко набрав сили. Протилежний вітер змінився на ходовий, і перисті хмари високо в небі обіцяли, що вщухне він не скоро. Дік Сенд покликав Тома та його товаришів. «Друзі мої», – промовив він, – «пілігрим не має нікого з екіпажу, окрім вас. Без вашої допомоги я не зможу виконати жодного маневру. Звичайно, ви не моряки, проте у вас вправні руки. Віддайте їх на службу пілігримові, і нам вдасться керувати ним. Від цього залежить наш порятунок». «Капітане Дік», – відповів Том, – «мої товариші і я особисто із задоволенням станемо вашими матросами. Нам вистачить доброї волі. Все, що можуть зробити люди під вашим командуванням, ми зробимо». «Добре мовиш, старий Томе», – вигукнула місіс Уелдон. «Так, добре мовиш, але ми мусимо бути дуже обережними», – мовив Дік Сенд. «За жодних обставин я не буду ризикувати і піднімати зайві вітрила. Нехай ми втратимо трохи швидкості, проте переможемо в безпеці».
Цього вимагають від нас обставини. Я казатиму вам, друзі, хто і що мусить робити. Особисто я стоятиму біля штурвала, доки вистачить сил. Мені вистачить дві-три години сну, аби знову прийти до тями. Втім, яким коротким не був би мій сон, хтось із вас мусить заміняти мене. Томе, я навчу вас, як керувати кораблем за компасом. Це не дуже складно і за бажанням ви швидко навчитеся тримати судно за курсом. Як скажете, капітане Дік, відповів старий негр. Добре, промовив хлопець. Залишайтеся зі мною біля штурвала, допоки стемніє, і якщо я звалюся від утоми, ви одразу ж підміните мене на декілька годин. А я, запитав малий Джек, хіба я нічим не можу допомогти моєму другові Дікові? Про що мова, любий, відповіла місіс Уелдон, обнімаючи малого. Ти також навчишся керувати вітрильником, і я впевнена, що коли ти стоятимеш біля штурвала, вітер обов'язково буде погожим. Обов'язково, мамо, обов'язково, плескав у долоні хлопчик. Я тобі обіцяю. Так, посміхнувся Дік. Старі моряки говорять, що хороший юнга приносить судну щастя та погожий вітер. І, звертаючись до Тома та решти негрів, він додав: до справи, друзі, ходімо встановимо реї на повний бакштаг. Я покажу, що робити, а ви виконуйте мої накази. Наказуйте, капітане Сенд, промовив Том. Ми готові.